Площу фігури, обмеженої ми y дорівнює нулю, це вісь іксів, х дорівнює два, це ця пряма, і y дорівнює х куб, це ось ця крива. Ми вже все намалювали, залишилось записати інтеграл. Інтеграл у нас в межах по іксах від нуля до двох, бо площа знаходиться от тут нуль, а тут два. І від верхнього віднімаємо нижнє. Верхня крива це ось ця, це у нас х куб. А нижня це вісь іксів, це y дорівнює нуль. Dx. В принципі, відняти нуль можна не писати. Достатньо буде х куб dx. А тепер запрошуємо Ангеліну для того, аби вона розв'язала цей інтеграл.
Вау! Щас. Коротше, мені пояснювати?
Так, звичайно.
Ми шукаємо первісну від три, ой, х куб. Це буде отак.
Так, це ви можете знати по табличці первісних.
Потім ми малюємо круту лінію. Так теж треба. І підставляємо спочатку верхнє в х підставляємо, потім нижнє. Нічого тяжелого. Я ж правильно кажу.
Правильно.
І відняти. Так. Ой, добре.
Там четвірка.
Да-да-да.
Так, а ну трошки е, туди, туди постань. О, так краще.
Сім, три. Боже, два в четвертому це скільки?
Це два помножити на два помножити на два. Це буде? <clears throat>
Шість... Шістнадцять.
Правильно.
шістнадцять поділити на чотири. І шістнадцять поділити на чотири це чотири.
чотири. Отже, площа цієї фігури чотири сантиметри квадратних, якщо тут сантиметри.
Бо да.